Доброго дня! Ви на каналі з Богданом та Миколою. Ще один вулик, ще одне формування гнізда. Сформували ми раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамок. Враховуючи, що бджола ще зараз в полі, погода гарна, ми ще залишимо одну їй рамку. Оце буде остання, і їм вистачить. Тобто фактично даний вулик йде на вісім рамок в зиму. Повних, фактично повних вісім рамок. От, що ми зараз робимо? Ми ще робимо, минулого року ми були зустрілись з мишами. Миші це є зло настільки, що просто капець. От, даємо ми їм зимою завжди їсти, перед зимою, коли формуємо гнізда. От, літом це трохи легше. Під вулик насипав і закрив питання. Зимою там замело, там не замело, там знайшло воно. І ми сипемо на загальному вулик. Весною це все викидається, вимітається і все. А в принципі, отако. Багато не кидаємо, так на дві-три миші, щоб наїлись. Що використовуємо? Та не для реклами, та будь-який препарат від мишей, який можна використати і закрити питання. От, е- скажете, так, є, є той момент, який багато хто побачив, ми пускаємо в зиму на білих рамках. Багато хто мені скаже: Богдан, треба було поставити темні рамки, бо зима, е, темна рамка краще гріє, бджола краще перезимовує і в цьому подібне. Е, воно то так, якби вони були, але їх в мене немає, так як ми розширювали дуже сильно пасіку, і по великому рахунку у нас залишились тільки білі рамки, які ми зараз фактично використовуємо і пускаємо в зиму. Е, я думаю, що це кращий спосіб, ніж пустити бджолу взагалі без рамки. Тому пускаємо так, як пускаємо, і виходимо з того, що маємо. Тобто критикувати можете, критикувати мусите. От, але причиною цього, що ми пускаємо на білих рамках, є то, що ми не маємо чорних. Надто сильно розширювали пасіку і зараз виходимо з того, що виходимо. Інакше вийти не можемо. Отак, від щурів дали. Рамки фактично повні, ще додамо одне відеречко, хай собі дотягують. Та я казав е- в попередньому відео, е- рамочки бджоли ми загодовуємо і сім'ї ми загодовуємо, допоки беруть. Нема такого, що ми ділимо на одну сім'ю шість, на одну вісім, на одну десять, бо там сильніша, там слабша і тому подібне. Ні, ми закидаємо, доки беруть, доти беруть. Перестають брати, значить нагодовані. Пускаємо зиму, спокійні до весни.
От так. Всім гарного дня, всім до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали, показували. Е, як ми визнаємо, о, ще не сказав самого основного, як ми визнаємо, скільки нам рамок треба. А оскільки рамок покриває бджола, так і вона клубом йде в зиму. Не придумаємо ніякого ровера, можливо, там ще одна, можливо, дві, можливо, три. Не придумаємо. Тобто покрила е, бджола чотири рамки, в зиму йде в чотири рамки. Покрила п'ять рамок, в п'ять рамок, покрила дев'ять, в дев'ять. Все, нічого тут такого немає. Все лишнє забирайте. Краще дайте одну рамочку менше, ніж ви дасте більше. Нічого, бджолі нічого не буде, вони собі переб'ються. А пустите в більшу, ну, будуть стирались, будуть гріли, буде їм холодно. Отак. Зараз цей корпус ми лишаємо, тут отеплення піде, боковушка піде під отеплення, і ми ще дамо баночку корму, хай доїдають. Отак. Всім гарного дня, до побачення, буде щось цікаве, будемо знімали, показували.